Вони довели, навчитися комп'ютерної грамотності будь-хто може менш ніж за місяць. В Івано-Франківську завершилися IT-курси для пенсіонерів. Ці дев'ятеро поважних учнів нині отримують сертифікати. Ще 3 тижні тому про вільне володіння інтернетом і мови не було. Зізнаються, давалася наука нелегко, та бажання користуватися сучасними технологіями перемогло, і абетку комп'ютерної грамоти засвоїли на зубок.
У мене син живе вже 15 років за кордоном. Я хочу з ним спілкуватися. А в той час, коли він їхав, у нас ще не було такої можливості. Зараз в мене вже внуки спілкуються, а я ще не вмію. От прийшла тому й навчитися. Нас навчили як ну, елементарно, як зайти в комп'ютер, як його виключити, як зайти в цей програму. Показували все, і ми старалися.
Щотижня по два заняття і спеціально адаптована під категорію 60+ програма лекцій. Такі навчання для пілотної групи пенсіонерів ініціювали активісти громадської організації «Об'єднання самопоміч». Мовляв, намагалися не просто подати людям старшого віку елементарний матеріал, а ще й повернути їх до соціальної активності.
Вони можуть спілкуватися, обмінюватися якоюсь інформацією, отримати цю інформацію з інших джерел. Так само вони можуть користуватися скайпом зараз своїми дітьми, хто поїхав. Вони можуть зараз шукати будь-яку інформацію. Ми намагалися дати такі практичні знання, щоб людина могла скористатися максимально.
Таке відношення, що це не ваше, чому? Тому що у вас такий вік, це неправильний підхід. Люди живуть, мають жити активним способом життя. Це також можливість і комунікації, пізнання світу, спілкування з рідними, близькими. Та це, ну, ж така широка гама всього.
На часі, кажуть ініціатори продовження проекту, вже набрали нову групу із трьох десятків охочих опанувати комп'ютерну грамоту. Водночас закликають долучитися до доброї справи і молодь в якості вчителів-волонтерів.